Ми фасилітатори проєкту «Життя без бар'єрів», який надає допомогу постраждалим організаціям, населенню, дітям та дорослим в постраждалих районах Сходу та півночі України, який реалізується благодійним фондом «Посмішка ЮА» за підтримки Гуманітарного фонду для України.
Ми проводимо заняття з психосоціальної підтримки. Ці заняття допомагають людям дізнатися більш про себе, про свої емоції, про свій стан. Ми даємо засоби для регуляції свого емоційного стану, стабілізації в якісь критичні періоди.
Вони приходять, Юля, і, ну, мені подобається, як вони приходять. Ми займаємося в'язанням, музикою, співаємо, танцюємо, шиємо. Хороше враження від занять. Я відчула, що мені комфортно.
Це заняття було присвячене більш для дорослих. Це не тільки вправи там для подолання якихось негативних емоцій, наслідків, а також от такі творчі вправи, де люди спочатку кажуть, ой, зачем воно мені треба, а потім, ну, дійсно воно їм допомагає розслабитись, трішки прийти в себе і відволіктись від такого сьогодення нашого.
Гномиків ми робили сьогодні. Це ріжу я, це, ну, роблю вправи і там е, заспокоююсь.
І, знаєте, це надихає на інші такі проведення заходів іменно і для дорослих, і для дітей, тому що вони відкриваються, вони стають більш впевненішими і вони е, хочуть спілкуватися. Це дуже надихає.